Коптильня з серії два нуль з виносним блоком, а саме модель Біг два нуль з виносним блоком прямо перед вами. Ви можете побачити, що її зовнішній каркас оброблений високоякісною вагонкою з петлями власного виробництва, та всередині вона оброблена нержавійкою, як і двері, так і внутрішня частина. Це допомагає, коли ми після того, як прокоптили та приготували продукт, приступаємо до мийки. Ми можемо легко видаляти лишні запахи. Дана коптильня має два яруса висоти, на яких розміщується шість перекладин. Так само у нас дана коптильня обладнана конвекційним теном, який при нагріві температури розподіляє його рівномірно по всій камері. Ви можете побачити шибер вентилятору та шибер димоходу. Там у нас вентилятор виконує функцію сушіння та в'ялення, а димохід виконує функцію циркуляції повітря в камері. Тобто вентилятор у нас запускає повітря, димохід випускає його, коли ми проводимо сушку. Тим самим волога разом з коптильні виводиться зовні. Коли ми відкриваємо, наприклад, димохід, а у нас вентиляція закрита, це у нас може проходити, наприклад, на процесі копчення. В такому в нас положенні шибери дозволяють, щоб дим циркулювався постійно в коптильні. Він заходить з димогенератора, відразу виходить в димохід, максимально рівномірно розподіляється повітря по всій камері, плюс у вас йде заміна одного диму на новий, він не застаюється. Це допомагає зробити більш ніжний продукт. Але в той же момент ви можете призакривати шибер, тим самим дим буде більше затримуватись в камері, інтенсивність щепи менше горіння, у вас менші втрати щепи. В той же момент продукт може виходити більш насиченим. З даними коптильнями загалом будь-який користувач може експериментувати і не підв'язуватись під конкретний продукт, а підв'язуватись саме під свої смакові вподобання. З коптильнею разом іде у нас три кілограми щепи, перекладини для коптильні, крючки для завішування продукту, інструкція та, звичайно ж, компресор як нагнітач повітря для нашого димогенератора. Дане обладнання також має в собі димогенератор однотрубний, в який ми можемо засипати щепу, підпалити та під'єднати компресор, після чого дим буде рівномірно поступати в камеру і проходити процес копчення. Дану коптильню також можна модифікувати, наприклад, купивши до неї двохтрубний димогенератор з охолоджувачем та конденсатозбірником. Тим самим до коптильні до вас потрапляє чисто очищений дим, а конденсат залишається в відсіку для конденсата. Так як в коптильні у нас два фіксованих рівня висоти, ви можете відразу на виробництві або потім замовити собі пересувні полички, тим самим отримати дві направляючих, висоти скільки хочете, можна до десяти рівнів збільшувати та розташовувати на них як багато рядів для продукції, так і решітки, щоб зручно було завішувати.
Відповідно, коли у вас будуть пересувні полиці, ви зможете збільшувати або зменшувати відстань між вашими рядами завішування. Так як тут у нас коптильні два ряда завішування, ви близько п'ятдесяти сантиметрів продуктом можете завішати за один раз. Але коли у вас буде, наприклад, шість рядів по п'ятнадцять сантиметрів, ви можете вже зробити набагато більшу кількість продукції, відразу підготовлену під ці розміри. Звичайно ж, коптильня обладнана зливом для мийки. Після того, як ви використали коптильню, ви її помили і видаляєте залишок рідини з коптильні, щоб приступити до наступного копчення максимально з чистою коптильнею. Щоб розширити функціонал коптильні, ми можемо придбати до неї парогенератор та під'єднати через штуцер до середини коптильні. Після того, коли ви підключаєте парогенератор, ви можете робити варено-копчену продукцію, яка має значно менші втрати ваги та зменшує термін виробництва. Це буде цікаво для тих, хто буде виготовляти продукцію на продаж, тому дані коптильні ви можете почати готувати, експериментувати зі своїми типами продукції, а потім модифікувати її завдяки додатковим послугам нашої компанії. Ми будемо раді допомогти вам вдосконалитися та відповісти на ваші питання, тому звертайтесь до наших менеджерів, і ми вас з радістю проконсультуємо.